Добрий ранок! Хто ж не знає популярний ресурс Вікіпедія? Думаю, що ним користуються абсолютно всі, а працівники ЗМІ – одні з найщиріших прихильників їхніх сторінок. І ми дуже раді, що нам вдалося запросити у студію Наталію Тимків, заступника голови правління громадської організації «Вікімедіа Україна». Наталя, добрий ранок! Дякую, що завітали до нас у студію. Розкажіть, що таке Вікіпедія і як вона працює?
Доброго ранку. Вікіпедія – це вільна енциклопедія, яка працює в інтернет-режимі, тобто це онлайновий і інтерактивний ресурс, який дає можливість отримати знання про те, що людям цікаво в той момент, коли їм це цікаво.
Добре, а чим вона відрізняється від інших сайтів, інтернет-ресурсів?
Ем, найбільше відрізняється тим, що це волонтерський проект. Відповідно, люди вкладають свої, викладають свої знання і вкладають свій час, бажаючи дати можливість іншим людям отримати знання про якийсь, про якусь, якийсь об'єкт, який вони хочуть описати, простішими словами, тому що не настільки науково, і цікаво, що було.
Добре, а з якими інтернет-ресурсами ви працюєте? Є у вас якісь товариші?
Um, ну, Вікіпедія – це один з проєктів фонду Вікімедіа. Це організація, заснована для підтримки, власне кажучи, таких вікіпроєктів. Тобто товаришами Вікіпедії є інші вікіпроекти, такі як Вікіновини, Вікісловник, Вікімандри, Вікіджерела, Commons. Ну, основою цих всіх проєктів є те, що це волонтерські проекти для зібрання вільних знань. Ну, залежить від там Вікіновини, значить для вільних новин. Вікіджерела, значить в, всякі матеріали, які перебувають зараз в суспільному надбанні і якими можуть всі користуватися.
Тобто, а автором може стати будь-хто, так?
Будь-хто.
А хто перевіряє інформацію? Адже не всі розумні.
А коли, наприклад, видають паперове видання, то перевіряє, наприклад, декілька редакторів або там коректорів. У Вікіпедії, так само як і в інших вікіпроектах, перевіряють матеріал, по суті, дуже багато людей. Ну, там тисячі користувачів можуть побачити якусь помилку, можуть виправити, можуть надати якусь додаткову інформацію. І чим більше користувачів, чим більше людей бере в цьому участь, тим більш об'єктивною, об'єктивним дзеркалом є вікіпроект, ну, зокрема Вікіпедія.
А ви сказали про паперове видання. Що це таке? Це журнал є якийсь Вікімедіа в Україні?
Я маю на увазі, що от чим відрізняється Вікіпедія, як електронна енциклопедія, від інших видань, зокрема від паперових, тому що вони статичні і тому що їх перевіряє менша кількість людей, аніж потенційно може перевірити якусь статтю у Вікіпедії користувачів.
Угу. Від іншого. Угу. А ви плануєте взагалі якийсь, може, журнал випускати під назвою Вікімедіа?
<laughs> Е, ні, ну, паперові журнали, такі як видання, в принципі, не випускаються, а для того, щоб Вікіпедію випустити в якомусь форматі більш статичному, навіть ті ж самі диски, то це треба буде, ну, я не знаю, <laughs> дуже багато дисків.
А розкажіть різницю між Вікіпедією, Вікімедією, Вікіновинами і Вікімандрами, наприклад. Що, що, в чому різниця?
Um, <clears throat> Вікімедіа – це організація. Загальна організація називається Фонд Вікімедіа, вона опікується всіма серверами, всіма проектами. А кожна з країн може, ну, які мають бажання підтримувати локально проекти, можуть зареєструвати локальну організацію. Наприклад, в Україні це Вікімедіа Україна, і вона займається, власне, такими юридичними деталями. Наприклад, потрібно подати якомусь користувачу Вікіпедії запит в, не знаю, в обласну державну адміністрацію. Йому потрібно було б, ну, добре було б це зробити на бланку від якоїсь організації. Для цього існує юридична особа. А Вікіпедія – це інтернет-ресурс, тобто це сайт, на якому збирається інформація енциклопедичної значимості. Вікіновини – це теж сайт, теж проект, там теж так, там пишуть окремі користувачі, але це для вільних новин.
Це все окремо, так, Ваня?
Тобто, наприклад, нещодавно було вручення коронації слова, нагородження лауреатів коронації слова. Якщо користувач Вікіпедії пішов туди, зробив багато фотографій, написав новину, фоторепортаж, це буде викладено в Вікіновини. Потім ці фотографії або цей матеріал може служити базою для того, щоб написати статтю у Вікіпедії. Тому що у Вікіпедію потрапляють речі, які мають перевір... ну, тобто вони мають перевірку часом проіснувати сто років. Через сто років буде цікаво дізнатися, хто в дві тисячі тринадцятому році був лауреатом. Але конкретно перелік всіх людей і всі фотографії, мабуть, це більш така тимчасова подія, і це, ця подія може залишитися в Вікіновинах. Вікімандри – це, відповідно, так само проект, інтернет-ресурс, на якому збирається інформація про можливості кудись поїхати, кудись побачити, якісь маршрути. Тобто він відрізняється від Вікіпедії, власне кажучи.
Тобто трошки на Google воно схоже, так?
Так, певним чином, але просто, що люди мають можливість туди дописувати інформацію, от поїхали кудись, побачили якийсь маршрут, інші люди там, не знаю, на велосипедах можуть спробувати це ж саме зробити, подивитися ці ж самі місця або там трошки удосконалити цей маршрут. Основою є те, що це вільні знання, в якийсь певний аспект.
Угу.
Вікіпедія дає, власне кажучи, енциклопедичність. Вікіновини дають можливість освітлити якісь події конкретно в цей момент часу. Тобто тимчасові, але от вчасні. А вікімандри дають можливість поділитися досвідом, власне кажучи, організації якихось маршрутів, те, що не дуже любить Вікіпедія, тому що в Вікіпедії не, не пишуть інформацію там, про готелі, там, або якісь ціни, або якусь таку, тому що це буде власне дослідження.
Угу.
От, тобто людина собі вирішила, що поїхавши туди-то, туди, то отримати такі, такі ціни, знижки, те може бути цікаво, те може бути не цікаво.
Але все ж таки мене більше цікавить питання перевірності інформації. Скільки редакторів працює над кожною рубрикою у вас в Україні саме?
Угу. А, ми зараз про Вікіпедію чи про Вікіновини?
Давайте про Вікіпедію взагалі.
А, в Вікіпедії такого як рубрики, в Украї... в україномовній Вікіпедії є менша кількість користувачів, ніж, наприклад, в англомовній. Тому все залежить від кількості мовних носіїв. Носіїв української мови є в світі менше, аніж носіїв англійської мови, враховуючи, що це не має значення кордони, тобто і користувачі з Англії, і з Америки можуть докладатися до цього.
Звичайно, так.
То в Україні переважно це ж самі українці, небагато росіян, ну тобто відносно відсотковому, і а, також дописувачі з діаспори, тобто канадійці, наприклад. А, відповідно, деякі а, рубрики можуть бути рубрики, деякі категорії знань можуть освітлені бути краще, деякі можуть бути гірше. А, там, історія України, наприклад, освітлена досить широко, з іншої сторони, можливо, не зовсім об'єктивно. Ну, тому що ми самі, коли пишемо про себе, відповідно, нам трохи важко бути об'єктивними, якось бачити свою історію. Росіяни її бачать по-своєму, тобто в російській Вікіпедії, а англійська Вікіпедія, відповідно, освітлює якось більш, ще більш нейтрально. Ем, в нас добре, добре розкриті знання з біології. У нас достатньо багато користувачів, активних користувачів. Тут має таке велике значення – активні користувачі. Користувачі є взагалі дуже-дуже різноманітні, але є просто якісь активні в якийсь момент, а якісь не дуже.
Будь-які, так.
Відповідно, ті, що активні, вони більше дописують статей, більше мають можливість створювати контент. Ем, ну і, зокрема, біологія так досить нормально ем, розкрита.
А ви б порадили б нашим глядачам, школярам, е, вчитися по Вікіпедії, наприклад, історію України вчити по Вікіпедії? Чи це...
Історію України, літературу українську, відповідно, зарубіжну літературу. Тобто тут можна вчитися і можна одночасно самим же намагатися її наповнювати. Тобто, прочитавши якийсь, якісь книжки, які були задані на літо, наприклад, з шкільної програми, можна сісти і спробувати їх законспектувати в Вікіпедії, Якщо потрібно буде там підправити, ну тому що може бути там різний стиль написання, якщо треба буде щось підправити, то інші користувачі більш досвідчені це підправлять, і для інших наступних поколінь школярів буде значно цікавіше сам ресурс.
Угу. Можуть підправити. Я знаю, що у вас є велика енциклопедія Вікіпедія, так? Це Україна додавала туди якісь свої роботи? Чи це просто Росія ви- видала?
А, наскільки я знаю, Росія.
Росія тільки, так?
Ну, тобто, я не дуже, не дуже готова про це говорити.
Добре, Наталя, дякую, що ви завітали до нас. І тепер скажіть декілька побажань для наших телеглядачів.
Um, я хотіла би сказати, що дуже важливо ділитися знаннями, дуже важливо прагнути, щоб вільних знань було якомога більше. А, і ем, хотілося б, щоб люди дописували до ресурсів, не боялися робити правки, не боялися і, ем, намагатися ем, побачене, почуте, а, дати, дати іншим людям змогу до цього долучитися. Наприклад, якщо це складно зразу починати з Вікіпедії, то можливо почати з Вікіновин, тому що це може бути простіше піти кудись на якусь подію, отримати про неї якісь враження, отримати якісь фотографії, а потім викласти це, спробувати це написати як статтю, викласти це в Вікіновинах, і з часом, навчившись вікорозмітку, можна спокійніше переходити до написання Вікіпедії.
Дякую, Наталя, що завітали. Нагадаю, що сьогодні до нас завітала Наталія Тимків, заступник голови правління громадської організації «Вікіпедія Україна». Ну а ми продовжуємо наш ранковий ефір. Не перемикайте.